Медитативна практика «Тіло тут, я тут». Це практика для заземлення, повернення у присутність, заспокоєння в станах тривоги чи перевантаження. Сядь або ляж так, щоб твоє тіло почувалося комфортно. Це твій простір, твій момент. Ти вже нікуди не поспішаєш, ти вже нічого не мусиш. Ти вдома, в собі, тут і зараз, у глибині власної тиші. Закрий очі або просто дозволь погляду розфокусуватися. Ми почнемо з найпростішого, з того, що не потребує зусиль. Відчуй, як твоє тіло торкається опори. Прислухайся до ваги, вона твоя, справжня. Це твій дозвіл бути, бути важливою, бути реальною. Перенеси увагу в стопи. Вони торкаються підлоги, землі чи поверхні. Це твій контакт із реальністю, невидимий, але глибокий, надійний. Нехай твоє тіло дихає вниз, до стоп, ніби кожен вдих проходить крізь усю тебе, вкорінюючись. Ти тут. Дозволь диханню стати м'якшим і глибшим. Але не керуй ним, просто дозволь. Уяви, що вдих починається в животі. Там є простір, там немає тиску. Вдих, м'який, як хвиля. Видих, довгий та повільний. З кожним видихом тіло відпускає трохи більше.
Видих, і плечі опускаються. Видих, і щелепи розслабляються. Видих, і розум перестає шукати рішення. Твоє дихання, твоя опора. Воно завжди поруч. Тепер дозволь собі просто спостерігати, без аналізу, без необхідності щось змінювати. Як почувається твоє тіло? Де йому добре? Чи є десь напруження, що хоче твоєї уваги, а не боротьби? Це твоя мова тіла, і ти можеш її слухати, просто слухати, без потреби відповідати. Тіло не просить логіки, воно просить твоєї присутності, а ти вже тут. Зроби один глибший вдих. І видихни трохи довше, ніж зазвичай. Поклади руку туди, де зараз хочеться доторкнутись, до серця, до живота чи до будь-якої іншої зони тіла. І скажи собі подумки або пошепки: я тут. Моє тіло тут. І цього достатньо. Коли будеш готова, повертайся повільно, без поспіху. Сьогодні твоя увага була присвячена твоєму тілу, і це найцінніше.